Доброго ранку, церква! Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо читати Євангеліє, коли ми можемо розмірковувати над тим, як кожна сторінка Біблії передає нам красу, велич і досконалість Божого Сина. І хочеться недільні ранки присвятити читанню псалмів. І я вирішив читати месіанські псалми для того, щоб знову і знову сповнювати своє серце розміркованнями про Христа. І тому сьогодні я читаю другий псалом. І я хочу поділитися деякими думками, які я розмірковував, коли читав цей псалом. Другий псалом, псалом Давида. Давид пише такі слова: «Зачем мятутся народы, и племена замышляют тщетное? Восстают цари земли, и князья совещаются вместе против Господа и против помазанника Его. Расторгнем узы их и свергнем с себя оковы их. Живущий на небесах посмеется, Господь поругается им. Тогда скажет им во гневе своем, и яростью своею приведет их в смятение. Я помазал царя моего над Сионом, святою горою моею. Возвещу определение. Господь сказал мне: Ты сын мой, я ныне родил тебя. Проси у меня, и дам народы в наследие тебе, и пределы земли во владение тебе. Ты поразишь их жезлом железным, сокрушишь их, как сосуд горшечника. Итак, вразумитесь, цари, научитесь, судьи земли, служите Господу со страхом и радуйтесь с трепетом, почтите Сына, чтобы он не прогневался, и чтобы вам не погибнуть в пути вашем, ибо гнев его возгорится вскоре. Блаженны все, уповающие на него. Дивіться, Давид говорить дуже важливі слова. Він говорить про те, що Бог, він назначив царем Христа. У Бога є три обіцянки для свого сина. І одна з цих трьох обіцянок полягає в тому, що Бог обіцяв Христа зробити царем над всіми народами. І це є законне рішення Бога, і це є законний вияв влади. Христос є Божий син. І оскільки Бог є царем небесним, то його син має наслідувати все царство. І Бог поставив його царем над всіма народами. Тому всі народи повинні визнати його царювання повинні визнати Його владу над собою і скоритися перед Христом, виконувати Його закони і виконувати Його повеління. У цьому є Божа воля. Але царі та народи землі, як ми бачимо з цього псалма, вони відкинули Христа, відкинули царювання Його над собою. І коли Давид говорить слова «Расторгнем узы их и свергнем с себя оковы их», це цитата, яку він передає, нібито це земні царі, земні народи говорять так про владу Бога і Христа. Гріховне серце людей бажає скинути владу Христа над собою. Гріховне серце людини бажає жити за своїми законами, за своїми бажаннями, за своїми правилами. І тому Христос, коли прийде, прийде як законний цар. Коли Він вдруге прийде на землю, Він прийде повністю відновити повноту своєї влади над усіма народами, над всіма земними царствами. І коли Він прийде, Він буде встановлювати свою владу так, як це має право робити законний цар. І тому Господь говорить про те, що коли Він прийде, Він вразить непокірних царів, Він вразить непокірні народи залізним жезлом, так як це має робити цар. І цей псалом, він приводить мене до розмірковання над моїм життям, над розмірковання про ту милість і ту благодать, яку Христос явив до мене. Я був серед тих народів, які не корилися Христу. Я той, хто повстав проти Христа та не корився Йому, не корився Його владі. Я багато років мого життя чув про Христа. Багато років мого життя чув про Бога. Я багато років мого життя чув про Біблію, але я не бажав знати Бога. Я не бажав знати Його волю для свого життя. Я не бажав чути Його заклик до мене. Я закривав своє серце від Нього. Я той, хто мав би бути знищений. Я той, хто своєю непокорою заслужив бути знищеним Його залізним жезлом. Але Божа любов до мене була такою, що Христос Цар скинув з себе шати царя та пішов на хрест. Коли Христос прийшов на землю, Він прийшов не як небесний цар, Він прийшов як син звичайного Тесли.
Він прийшов як той, хто буде покараний за мої гріхи. Він прийшов як той, хто буде гонимий людьми. Він прийшов як той, хто буде увінчаний замість корони, яку має носити цар всієї землі. Христос був увінчаний терновим вінцем. Терновим вінцем від людей, які були цього негідні. Від людей, які повстали проти нього. Від людей, які думали, що чинять йому зло, і дійсно чинили йому зло. Але Бог у своїй любові, у своєму задумі через смерть Христа, Він встановлював своє царство. Він давав благодать і можливість обраним людям увійти в Його царство. Мої гріхи було покладено на нього, і небесний цар взяв залізний жезл і вразив його замість мене. Кожним своїм гріхом, кожним своїм спротивом Христу, кожним днем, коли я відкидав Його волю для себе, я заслужив покарання від Нього. Але Він, прийшовши, прийшов як цар і віддав цей залізний жезл в руки Бога, який на хресті покарав його замість мене. В ньому я маю досконало люблячого царя. Ми сьогодні живемо в такий період, коли над нами є царі, над нами є влада, і ця влада байдужа про нас, байдужа про людей. Ця влада здебільшого думає про власне життя, але Христос через хрест, Він показав, наскільки Він любить мене. Сьогодні є влада, яка для того, щоб будувати свою владу над народом, для того, щоб стверджувати свою владу над народом, має залізні кайдани і будує бетонні тюрми, для того, щоб примушувати людей коритися. Христос – досконалий цар. Він підкорює мене любов'ю. Його кайдани благодаті тримають моє серце біля нього. Його кайдани любові, вони тримають моє серце в покорі йому. Він є досконалий цар. Він досконаліший цар, ніж я можу бути царем сам собі. Все моє життя, царюючи над собою, створюючи для свого життя власні закони, я вів себе до смерті. Але Христос створив закони, які ведуть мене до життя. Я порушив ці закони, і за порушення цих законів Він поніс покарання на собі для того, щоб привести мене до життя, до життя вічного. Його вцарювання веде мене до життя тоді, коли моє царювання, воно руйнує моє власне життя. Його царювання збудовує та збагачує мене, моє царювання руйнує та збіднює мене. Лише Він має досконалу силу приборкувати мої гріхи. Його сила Христа, Його сила крові може долати навіть самі тяжкі гріхи, навіть ті гріхи, які довгі роки володіють людиною. Без Христа навіть самий маленький гріх володітиме мною досконало і зруйнує моє життя повністю. Я той, хто потребує над собою влади Христа. Я той, хто потребує над собою влади того, хто може досконало володіти гріховним серцем, а не серце, яке володітиме мною. Я потребую в тому, щоб щодня, вклоняючись Христу, підкорюватися Йому, щоб через поклоніння Йому Його влада над моїм життям, вона постійно зміцнювалася і зміцнювалася. Бажання мого серця сьогодні провести в молитві, провести в розміркованні над цими істинами, подякувати Христу за Його владу, за те, що Він замість того, щоб покарати мене, прийшов для того, щоб спасти мене. Хочу цей ранок провести в молитві і в проханні до Бога, щоб Божа влада більше і більше поширювалась на моє життя, щоб кожен аспект мого життя він був підкорений Йому, щоб кожен аспект мого життя він знаходився в Його владі, і таким чином моє життя воно збудовувалося. Також сьогоднішній уривок, який я читав, сьогоднішній псалом, має важливе слово для тих людей, які ще не навернулись до Христа, які чують про Нього, так само, як колись чув я, які знають про Нього так само, як колись знав я, але не бажають прийняти Його владу над своїм життям. Одного разу Христос повернеться. Христос повернеться як той цар, який уже не буде запрошувати людей до свого царства, як той цар, який прийде встановити повний порядок на землі і здолати все зло, яке повстає проти нього. Але і сьогодні Божа благодать, вона ще продовжується до вас. І сьогодні ще Боже Слово, воно закликає кожну людину увійти до Божого Царства. Кожна людина, що прийде до Христа, визнавши свій бунт, визнавши своє гріховне небажання коритися Йому, отримає прощення гріхів. Через віру в Нього ми сьогодні можемо ввійти в Його царство і чекати Його як того царя, хто відновить повноту влади на землі, як того царя, з яким ми будемо жити і царювати.
Нехай в цьому прославиться Боже ім'я, нехай роздуми над цим уривком, над цим псалмом, вони допоможуть нам коритися царю, допоможуть нам коритися йому з любові, і нехай ім'я Боже воно в цьому буде прославлене. Амінь.